Ви дивитеся Суспільне Житомир. Підписуйтеся на Суспільне Житомир у соцмережах.
Ціна на картоплю зросла. двадцять третього січня на житньому ринку вартість кілограма становить більше двадцяти гривень. Покупець Анатолій каже, що підвищення ціни – сезонний фактор.
А зима, бачите, вже люди з'їли половину, ще осталось половину, і продати хочуть. І фінанси, нема денег, бачите.
Ну, на все зросли ціни. Пенсію не додають, а ціни ростуть. Як бабонькам сьогодні жити? Я не розумію.
Того, що в нас, мабуть, нема де зберігати, і е, я думаю, що це основна причина.
Продавці на житньому ринку кажуть, що ціна на картоплю зросла через низьку врожайність.
Мені кажеться, що урожай нехороший просто був. І через те такий попит йде зараз.
двадцять гривень кілограм, да.
Ціна підвищилась в порівнянні з минулим роком?
Да, звісно, була по десять, по вісім, а зараз двадцять уже. Бо врожайність погана була, суха погода, суша. А зараз така ціна.
Тому що фермери теж сократили площі, і люди посокращали, ціни не було.
У порівнянні до січня минулого року картопля зросла на тридцять-сорок відсотків, розповів директор економічного дискусійного клубу Олег Пензин. Експерт говорить, що на зростання ціни на картоплю вплинула морозна зима та зменшення площ, де її вирощують.
Є більш-менш стабільний підвіз картоплі від фермерських господарств до господарств населення на ринки. І, а коли, власне, були оті сніги, коли, власне, був той мороз, то цей підвіз, безперечно, різко зменшився. Це перший момент, який призвів до такого зростання. Ну і другий момент, треба розуміти, що минулого року ми зібрали картоплю трошки менше, ніж було в двадцять другому році. І, власне, ситуація це пов'язана із багатьма факторами. По-перше, цінова пропозиція, вона була завжди менша по картоплі, і люди е, радше садили там цибулю і моркву, бо вони реально були дорожчі, аніж картоплю. То раз. І по-друге, об'єктивно на сьогоднішній момент робочих рук по селах менше набагато, ніж було в двадцять другому році.
Тетяна Дукач, Євгенія Барвенко, Суспільне, Новини Житомир.
Ось така сумочка. Хто використовує, приклеює до ноги, хто до пояса, хто куди. Деякі турнікети і бандажі забирають на розгрузки.
Тактичних аптечок зараз найбільше потребують військові, каже голова Коростенської громадської організації «Волонтери Фортуни» Валентина Степанчук.
Почали ми виробляти аптечки десь навесні першого року війни. Дуже багато запитів поступало на аптечки. Ми зрозуміли, що купувати їх дорого. Ми замовили одну, розібрали її на молекули, там розкроїли, подивилися і зрозуміли, що якщо купити тканину, то ми можемо зробити не гірше, а ще й краще.
Волонтерка Наталія Нагієва, провізорка за професією, розповіла, що тактична аптечка складається з двох частин.
В першій частині йде суха перев'язка, тобто те, що потрібно при пораненні. Сюди входить Пакується ізраїльський бандаж. Просять зараз по теперішній час два роки всі військові. Вкладаємо також антисептики, вкладаємо серветки стерильні, вкладаємо ми пілпаки, те, що потрібно е, випити при пораненні,
Наталія говорить, що у другу половину аптечки обов'язково вкладають тактичні ножиці та термоковдру.
щоб зберегти тепло, коли е, приходиться бійцю якийсь час знаходиться в холодних умовах. Також йдуть різні пластирі. Ложимо сюди бінти різних калібрів, і більші, і менші. Ложиться сюди січовський турнікет.
Олена Плескач кроїть балаклави. Показує вже зшиті теплі кофти для воїнів. Жінка каже, що якісна тканина гарантує тепло для наших захисників.
Чому розпочали балаклави шити? Ех, без мата не обійшлося, побачили, скільки вона коштує на базарі. Це неймовірно, це двісті гривень. Ми її купили, розпороли, зробили викройку. Ми знаємо, що вона гріє хлопчиків. І це дуже приємно, бо ми вкладаємо в неї душу просто. Що я викраюючи, що дівчата їх коли ш'ють.
Людмила Давидюк розповіла, що понад тисячу кікімор сплели для фронту.
І тут мені пише мій син в жовтні: мам, а можна кікімори? Було дуже тяжко складати. Перша моя посилка, ну, вона була залита сльозами. Потім дві посилки було ще, тому що він запорізький напрямок, складала все Лариса. Дуже тяжко отримати цей фотозвіт, тому що хлопці шлють фотозвіт. Але коли вони всі пишуть, сьогодні знову нам написали з Донецького напрямку, замовили десять кікімор. І всі такі подяки, ну, дають, що ви просто, ну, ви не уявляєте. В кожну кікімору вкладається велике-велике серце. Соответственно, робимо серце ще тут.
Тетяна Скоростенська, Євгенія Барвенко, Суспільне, Новини, Житомирщина.
Маргарита Боровська зв'язала та принесла до волонтерської організації «Нескорені україночки», яка розміщена в ляльковому театрі, чотири пари шкарпеток.
З минулої зими я плела, і оце вже ну, вісімнадцять пар вже в цьому році сплела. Донатить я не можу, бо пенсія невелика, а що можу, те роблю.
У волонтерському центрі Маргарита щотижня отримує і нитки для в'язання.
Це дочка мені сказала, що е, тут є такий волонтерський центр, і сюди можна прийти, взяти е, нитки.
Тетяна Постолатіна, волонтерка організації «Нескорені україночки», говорить, що шкарпетки в'яжуть здебільшого літні люди.
Є люди, які приносять за неділю, навіть можуть сплести й десять пар, хто п'ять, ну хто як може.
Тетяна каже, що з настанням холодів запит від військовослужбовців на теплі шкарпетки збільшився.
В минулому році так не просили їх. То в нас по дві-три коробки стояли, ми не знали, як їх віддати. А тут весь час, які хлопці не заходять військові до нас, вони говорять, ми заберемо все.
Також житомиряни можуть принести нитки для в'язання шкарпеток до Центру надання адміністративних послуг на вулиці Михайлівській, каже Олександр Ковалюк.
Всі бажаючі житомиряни Або гості, або поруч, які мешкають, можуть принести до нас на Михайлівську чотири в центр надання адміністративних послуг нитки.
Марія Кравчук, Ігор Жванько, Суспільне новини Житомир.
Хочеться заробити на біонічні протези, бо ті, що держава дає, вони дуже погані.
двадцятиоднорічний Микола Тарасенко, військовослужбовець дев'яносто п'ятої десантно-штурмової бригади, після демобілізації з вересня дві тисячі двадцять третього року розводить креветки.
Це їм десь три з копійками місяці. Вони мали би швидше рост набрати, але вони в мене трохи побули в холоді, бо не встигав цеха добудувати. І вони трохи прихоложені. Ну, ці пішли в цьому басейні в ріст. Не щіпай.
Розводити креветки Микола вирішив після тяжкого поранення і втрати ніг. Хлопець розповідає, виконуючи бойове завдання на Херсонщині, потрапив під авіаційний обстріл.
З двадцяти людей в машині, там ну, плюс-мінус двадцять, я точно числа не пам'ятаю. Ну, прилетіло саме мені під ноги і вже проснувся я у Вінниці.
Сім днів Микола Тарасенко перебував у комі у Вінницькому шпиталі.
Очнувся, на ноги подивився, немає ніг. Шевелитися теж не можна, бо хребет був зломаний.
Далі почались важкі дні лікування та реабілітації, говорить хлопець.
Перший місяць був самий простий, бо в те стан був дуже в'ялий, тобі було взагалі все одно на весь світ. Ну, те, считай, мене морфіном пічкали, то які відчуття там можуть бути.
Згодом, розповідає Микола, він почав замислюватися, як йому жити далі, адже його мрія дитинства, військова кар'єра, була завершена.
Лежав в протезному центрі і оце почав слідкувати за то українська креветка. Ну, я вважаю, скільки я рік за ними слідкував і оце приїхав з Дніпра літом і надумав.
Микола розповідає, що допомогли йому організувати власну справу компанія «Українська креветка», громадська організація «Нова армія Україна», меценати. Сьогодні у чотирьох промислових басейнах дві тисячі чотириста креветок.
Думаю, як далі розширятися. Зараз я можу тільки чотири басейни поставити, хоч в мене є більше. Ну, уже весною будемо ставити, на, на дворі робити літнє накриття, то буде прогріватися воно від сонця вже буде тепло набирати.
Микола говорить, що креветки розумні і йому цікаво спостерігати за ними.
Бачите, так кажеться, що їх взагалі нема. А, ну, якщо ящики піднімаєш, вони всередині сидять. І вони обично сидять там, де ти до них не можеш добратися. Ти як приходиш до басейну, дивишся на них, вони зразу очі задирають доверху і дивляться. Ти на них, а вони на тебе.
Вони знають вас?
<laughs> Звісно, ну, що вони підросли.
Хлопець каже, що доглядати за креветками йому допомагає сестра та її чоловік.
Я думаю, що не потрібно жаліти про те, що вже сталося.
Ну, спочатку теж думав, коли ще в реанімації лежав, але потім змирився просто з цим і почав думати про майбутнє.
Анжеліка Нестерчук, Тетяна Ривак, Суспільне, Новини, Житомирщина.